Делегати з дванадцяти університетів та шести громадських організацій представили Дніпро на Конгресі Української студентської ліги в Києві. Олеся на такому заході вже вдруге. Минулоріч вона захистила право свого університету бути повноправним членом Конгресу.
Для студентів Дніпра дуже важливі такі заходи, як Конгрес Української студентської ліги, адже сама Українська студентська ліга розширює обрії роботи для студентів і також відкриває нові можливості і перспективи для реалізації цікавих і дуже корисних проєктів.
Цьогоріч ще три громадські організації та чотири виші Дніпра прийняли до повноправного членства.
Головна студентська подія року, а саме Конгрес Української студентської ліги, на якому делегати від понад шістдесяти закладів вищої освіти, а також понад двадцяти громадських організацій доєдналися разом і в єдиному потоці формували візію, місію і стратегію подальшої діяльності Української студентської ліги, яка є найбільшою студентською організацією України. Голос Дніпра буде почуто на національному рівні.
Учасників чекала насичена програма, виступи майбутніх повноправних членів, дебати та панельні дискусії, під час яких делегати мали можливість поспілкуватися та обговорити проблеми студентів з представниками влади. Основні теми – захист викривачів у сфері якості вищої освіти та роль молоді у відбудові України. Конгрес проходить кожні півроку. Це вже четвертий захід. Цьогоріч обрали нового голову виконавчої колегії Української студентської ліги. За цю посаду боролися команди двох кандидатів – Христини Савейко та Олександра Вертелецького.
На грудневому конгресі у двадцять першому році у Львові, коли я була просто членкинею одного з відділів, я бачила, як виступав Кирило і інші колегіанти. Я стояла в залі, дивилася на них і казала, що колись я буду там. От так і почалась моя історія того, що рано чи пізно я розуміла, що я маю очолити цю організацію.
Думки про те, щоб балотуватися на голову, не покидали мене ще, мабуть, з лютого місяця. От, але все ж таки е- довготривалі роздуми, поради друзів, е- йшли, йшли, йшли. І щоб отак прямо остаточно прийнято рішення мною було балотуватися на посаду голови, це, мабуть, все ж таки е- двадцяті числа червня.
Кандидати виступили з презентаціями своїх команд, планами на розвиток українського студентства, а також провели дебати.
З одного боку, дуже радісно, тому що я змучилася, і я відчуваю, що потрібно вже новий погляд, но насправді потрібен вже новий голова, щоб він там, чи вона могли все змінити, щось покращити, щось додати. Потрібно вже просто трохи свіжості, як додати. І мені здається, що це найкраще – це поміняти власне голову.
Переможцем виборів є Савей.
За результатами виборів більшість повноправних членів Конгресу віддали свій голос за Христину. В планах нової голови виконавчої колегії Української студентської ліги велика кількість проєктів для розвитку та всебічної підтримки ком'юніті. А делегати з Дніпра вже повернулися додому і планують найближчим часом нові масштабні проєкти разом з Українською студентською лігою.